Ремонт, експлуатація. Сергій Зубашич. Так. Дивимося, що у нас. шість вісімдесят дев'ять. У мене тут вісімдесят вісім показує. Щось воно. Ошибка. Я вже показував. Ну ти її не бачиш. Це другий раз я її побачив. Так. Таблиця. По-моєму, вантажопідйомність. Так, коли я... Помилка. Це все будеш перепечатувати, якщо такі помилки будуть. Так, мені оце креслення я не побачив. Мається на увазі в форматі А один. Ти мені не прислав електронний варіант. Дальше. Отаке ж креслення не пойде, тобто винести треба один, два, три, чотири, п'ять складові, їх підписати в таблицю. Рисунок отак ось підписуємо. Загальний вигляд. Загальний, бачиш? Вигляд козлового крану. Козлового крану. І отут должно бути один, два, три, чотири, п'ять. І що воно там означає. Дальше. Підйомно-транспортним. Є таке слово. Правління. Що таке двадцять шість? Це ти скопірував з е, диплома, так ти хоч цифри поубирай. Так, потужностях, потужність, а може ти. При відносно невеликих потужностях, хоча правильно потужностях. Знову ж таки, помилка, це сторінки, двадцять сьома сторінка. Дальше. Так.
Вообще-то формула пишеться в этом окремо і підписується її номер. Вибір системи електроприводу. Вибрав. Так. Отут тире. Вихідні дані для розрахунків. Отут отак ставиться. Так, по-моєму, вимоги треба читати. По-моєму, все це по центру. Так, продовження таблиці, маса крана, отлично. Вала, не вала, а валу. Частота обертання валу двигуна. Валу. Коефіцієнт тертя. Коефіцієнт тертя. Валу. Так, розрахунок механізм підйому крана. Тире отут. Д сюди. Так, вибір вантажного каната. Тут у нас щось з цим самим не то. Ось. Так, отут. Сюди. Д. Отут. Отак должно бути. Дальше. Що у нас тут з этим? Інтервал полтора. Бачиш, в тебе немає інтервалу. Кріплення каната. Полтора. Макет по нулям. Бачите, воно пригнуло сюди. Д. А оце должно бути подвинуто. Дивись, це стоїть. Так, а оце ми двигаємо. Чого воно в тебе, блін, двигається? Отак должно бути. Тобто букви під буквами должны бути. Канату все по ширині з абзацу. Оце ще раз кажу. Так должно бути. Ну, розмірів блоків барабана. Барабана по ширині. З абзацу. Де оце без це з абзацу, де назад. Так має бути. Так, Z, Z, довжина барабану, це все фігня. Рахунок потужності.
Отак должно бути. От блін. Як ти його зробив так, блін, воно в тебе. Оці ось ось от бачиш, ось дивись, включи оце, флажок, і ось оці ось усі стрілочки, їх треба убирати. Ці стрілочки треба убирати. Після них ставиш отак і убираєш їх. Оп. Оп. Оце все треба убирати. Тоді воно по-нормальному стане отак. Ой, блін, йоп, пересете. Отак ось стане. Ну, в общем, оці ось убираєш стрілочки всі. Дальше, що тут, тут у нас получается? Отак должно быть. Абзац один двадцять п'ять правильний. Йоп, пересете. Отак должно бути. Двигуна. Редуктора. Міліметрів. Муфти. Моменту. Рано так. Що воно у нас тут? Полтора. Макет по нулям. Значить, а де отой розрахунок, що я сказав, це саме? На подйом, на опускання з грузом, без груза. Це все треба считати ж. Отут його тепер розрахунок повинен бути P еквівалентне, так. Потім Т В посчитано, графік намальований. Дивіться, як курсові робили. Де ось сюди. Що воно у вас тут? Тут должно быть тире. Не понял, подожди. А що воно таке? О, блін. Запущений случай. Ну, скопируєте тоді. Тут должно бути тире. А воно у вас щось не розрахунок двигунів коліської козлового крану. Де отак ось. Ну, тут должно бути оце дефіс, должно бути тире. Вибра. Так, отут должно бути з нового листа. Отут у нас отут у нас полтора должно бути, отак.
Таблиця п'ять один підписується отак. Там технічні характеристики, характеристики, ну і так далі. Чого? Вибір редуктора. Розрахунок потужності механізму переміщення. Так, а чого ви дві П додали на Т? Так, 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 стоять. Все це хорошо. Підождіть. А самі Т де посчитані? І П де посчитані? Все правильно, оце да, оце в кінці должно бути. Так, дивіться, написано середньоквадратична в квадратах на Т. Та ні, П один на Т один, П два на Т два, П три на Т три. Що це? Т В, Д К, да. Все правильно. Де воно посчитано? L. Що таке L на нуль вісім на В? Що таке нуль вісім? п'ятнадцять. Що таке п'ятнадцять? Де форма? L, це довжина п'ятнадцять метрів, висота. Я не проти. Так, а, підожди, та швидкість ваша ж друга там, нуль цілих нуль шістнадцять метра за секунду. Що це таке? триста шістдесят на Z. Що таке триста шістдесят? три тисячі шістсот. Що таке сімдесят? Де про це написано? Кількість і тої ділянки часу роботи, кількість ділянок часу. Один вбирає за необхідності потужності. Що це таке? На десять, сорок кіловат. М Т К. Так, подожди, стоять. Переміщення візка. Ви два рази посчитали? Та я не проти. Що таке П один, П два, де, П, де воно взялося? Це проти вітру, це за вітром. Хорошо. Хай буде. Так, такий же розрахунок должен бути на подъём. Ну, значить, перший двигун треба розчитати, ото похоже на формулу. Дивіться, як в дипломі ми робили, в курсовій стоять. Так, що у нас тут? шістдесят, шістдесят, дивимося. шістдесят, шістдесят і вісімдесят шість. Так, номінальну суму для першого двигуна виконуємо за формулою такою. Для третього двигуна. Для четвертого двигуна виконуємо за формулою. А останні двигуни, а другого і так далі. Ну, їх шість у вас, ми ж посчитали шість. А у вас раз, два, п'ять, шість. Який із них який? Що він виконує? Першого двигуна. Що робить перший двигун? Що робить третій двигун? Що робить четвертий двигун? Так, що ми тут робимо? п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять на чотири і плюс вісімдесят шість.
Ви хоч попідписуйте, що це за двигуни. Номінальний струм агрегату на п'ятсот. триста вісімдесят два на один двадцять п'ять. А тут можна було не множити, одночасно вони не включаються. чотириста сімдесят вісім, п'ятсот. Ну, хай буде. Це таке. Це мене... Так, подождіть. Ну, посчитали. А тепер ж вибір автоматично. А, а тепер вибір автоматично вимикається. Хорошо. Та не треба було ці, блін, ті. За мене таблиця інтересує. Номінальний струм навантаження. Так, підождіть. Ви ж посчитали, чи п'ятсот чи чотириста, п'ятсот ампер. Ну. А, а этот ви вибрали на сорок, ви чо, блін? Ну ви ж давайте будете адекватні. Ви посчитали, вас п'ятсот. Оцей навіть на триста не підходить. Оцей на триста, наприклад, на три ноги. Оцей на сто на підйомі, на пересування візка. А общий же ж у вас на п'ятсот. На, же ж на п'ять, общий на п'ятсот. Так, на ноги оцей на триста. На сто давайте возьмемо і на підйомі, на пересування візка. Ну, соответственно, посчитайте, скільки їх должно бути. Або оцю схему, ну, кю еф один. Оце должно бути в схемі. Де ця схема? Поставте її в диплом. Ну, П З В. Хай вибір магнітного пускача контактора. По якій формулі ви вибираєте магнітний пускач? двісті двадцять, да? Хорошо. На шістдесят три, на шістдесят три, на сто. На шістдесят три він там это. Проти захисту. Так, сім на двадцять п'ять. Що це за формула? сім на двадцять п'ять, шістдесят шість. Дивимося на двісті, на двісті п'ятдесят. Скільки їх штук? Запобіжників для кола керування. Що таке двадцять п'ять на один? А, коло керування. двісті двадцять. Струмових реле. На вісімдесят. Де ви считали тут? На один і два. сто чотири ампера. Так, дивіться, ви посчитали сто чотири, а у вас сто дванадцять, сто п'ятдесят. Не катить. Дивіться, ви посчитали сімдесят один, сімдесят, вісімдесят вісім. Оце входить. Все правильно. Посчитали сімдесят один, сімдесят, вісімдесят вісім входить. А де воно тут вказано? сімдесят, вісімдесят вісім, оцей діапазон немає. Ну, це як курсові, да? Я надіюсь, ви ж тут нормально пересчитали. Мінна на фазу трансформатора індуктивно пов'язаних обмоток.
Потужність у вас там яка? нуль чотири кіловат на чотири кіловата. Так. Та воно такими треба просто це саме. Просто як речення за реченням, а ви отак. І тут крапка коми нема, тут крапка, тут крапка кома, тут взагалі крапки, дивіться, тут крапки нема, тут крапки нема, тут крапка, тут крапка, тут крапка, кома. Ви якось визначіться. Так. Що це за фігня ви написали? Організація експлуатації електрообладнання козлового крану. Що тут про електрообладнання написано? Ви читаєте? Це взагалі, блін, я не пам'ятаю. Монтаж еле... Експлуатація, ось, обслуговування та монтаж електрообладнання козлового крану. Ну, ви читаєте, що ви пишете? Чи ви покопірували, покидали? Електрообладнання. Можливі пошкодження, ремонт електрообладнання. Оце воно, оце, оце ось воно, да. Це, не ви взяли в этого, да? Оце воно. Додатково. Так, а де табличка? Табличка де? В другому розділі табличка. Ремонт і обслуговування і те саме. Так, давайте п'ятий розділ. Четвертий. При роботі на експлуатації. Ну. Угу. Ну, занулення нема. Давайте сюди надання першої медичної допомоги. Я там перелік давав, які питання. Добавте ці питання, так. Стандартизації та якості. Задачі стандартизації та шляхи її вирішення. Я надіюсь, це по завданню. Основні показники якості електроенергії. Струму. Так, підождіть. п'ять два. Так, а висновок до п'ятого розділу. Висновок до п'ятого, потім загальний висновок і тоді тільки література. Добре, доробляйте.